Дмитруха. Кириленко. В штрафному майданчику. Простріл. Доходить м'яч до Бедя. Бедь пробиває. Влучає в опонента у Романа Дмитру. Поліщук назад. Дзьома центром. І Поліщук у нього момент. Пробивав в обличчя. І Яцута по сигналу виконує штрафний, віддаючи на Либу. Либа вже з лівої пробиває. Дістає м'яча голкіпер Масаликін. Втрачав. Атака від Єслі Шо, Юрій Дзьома. Олег Поліщук з лівої пробиває. Сиротюк забрав кидання від Владислава. М'яч покине межі поля. Масалик. Втратив м'яча одинадцятий номер, якщо що. Яцута з лівої пробивав. Удар. Нестеренко. Беть знаходить Кириленка. До карної зони віддавав. Грає щільно із Бедем Андросов. Якщо що, перехопив удар. Від Немирівського відбиває Сиротюк, але, друзі, є добивання з лівого флангу від Романа Дмитрухи. І на одинадцятій хвилині, якщо що, виходить уперед Роман Дмитруха під п'ятим номером, а рахунок відкриває. Якщо що, веде один нуль. Барбари беруть тайм-аут. Відібрав м'яча, підвівся і розпорядився. Ванкевич отримав по нозі від Дзьоми. Арбітр показуватиме жовту карту Юрію Дзьомі. О, якщо що, три фоли. Цю пробку Немирівський допоміг Поліщуку. М'яч залишається в «Єслі шо». Зараз ще одна втрата вже від Андросова. І знову Бедь відбирає перед чужим штрафним. Бедь. Шевченко. Яцута. Ванкевич розвернувся, пробив з лівої. Зрівняв рахунок G C SLAVSANT на п'ятнадцятій хвилині. Ігор Ванкевич хороший гол забиває. За його маневром. Під ліву ногу не встигав суперник. Ванкевич наносить точного удару низом у ближній кут. Немирівський втікає від Либи. Удар в ближній кут. У ближній кут.
Тимошевський значно активніше почали діяти біля чужих воріт. Кілька моментів створили, і ось одна з таких. Б. Масаликін кидатиме. Масаликіна, Кириленко. І ще десять секунд на цю атаку. Славсант Ванкевич пробиває, влучає у поперечину. А другий тайм розпочався матч вищої ліги. Йому Дмитруха, і м'яч був за «Єслі шо». Немирівський. Дмитруха. Дмитруха, простріл! І гол. два один. Четверта хвилина поперед. Єслі шо виходить уперед. Вже вдруге по ходу цієї зустрічі колектив номінальних гостей починає лідирувати з різницею в один м'яч. За бокової для Барбарів Шевченко, Либа до штрафного майданчика. Дістався до м'яча Валерій Сукачов. Опиняється. Втратив м'яча, Либа буде відкладений фол для «Єслі шо». Либа, Шевченко, нагода. І Либа. Либа, на жаль, не забиває. Нестеренко за бокової. На дальню прострілі. Саме другий гол номінальних гостей. Кілька хвилин тому, кілька хвилин тому забив Роман Дмитруха. Переведення проходить на Немирівського. Немирівський проти нього Нестеренко. Обіграє Немирівський свого опонента. Порожні ворота. три один. На користь «Єслі шо» Олег Поліщук. Блискуче розібрався зі своїм візаві на лівому фланзі Немирівський перед тим, як асистував Поліщуку. Дмитрій Тимошевський. М'яч все ще у грі. Тимошевський. Тимошевський, що він виробляє у чужому штрафному майданчику? Просто як господар. Тимошевський знову на вістрі. Проти нього голкіпер. Поміж ніг. Голкіперу Сиротюку м'яч летить. чотири один, одинадцята хвилина поперед. Дмитрій Тимошевський забиває четвертий м'яч, якщо що. Барбари взяли тайм-аут.
Кутовий для «Єслі Шо». Точний розіграш Дмитруха з лету спробував. Від воріт подати Мех Владиславса. Андросов. На третього розіграш рикошет від Шевченка. Сукачов. Сукачов. Друга спроба доставити. Здорово виставляє ногу Юрій Дзьома. Блок. Удар. І м'яч не влітає м'яч. Не влітає м'яч у ворота. Дві стійки. Андросов. Андросов хороший пас і момент у Немирівського. Не влучає в ствір воріт Руслан. Просить рефері час зупинити. Немирівський виконує штрафний. Віддаючи на Поліщука. Поліщук пробиває вище епізодів. Але й момент, коли жовто отримував за фол, теж мав місце по ходу другої половини. Зараз Барбари забивають вдруге. Ігор Ванкевич оформив дубль. Беті. Беті. Низом і Яцута намагається добити. Ближній кут закрив. Богдан Бедь виконує штрафний, віддаючи на Кириленка, і той пробиває з лівого флангу. Удар таблиці наздожене G C SLAVSANT, який сьогодні обігрує. І з рахунком, і з рахунком п'ять два обігрує. Якщо що, Тимошевський встигає спрямувати м'яча в сітку, тринадцятий номер. Він оформив дубль і фінальний рахунок п'ять два на користь «Єслі Шо».